Пане Олеже, доброго вечора.
Платіжок. Вони ще чекають.
На дворі стає все холодніше.
Вони ще надіються на те, що щось таке станеться.
Які настрої у людей?
На дворі холодно, але в душі тепло, бо ми знаємо, що наше діло праве і ми обов'язково переможемо.
Диво з неба. І скільки мільйонів тут представників.
Бо ми стоїмо за те, щоб мільйони людей не мерзли в своїх квартирах зимою.
Це неправильно.
Бо ця бандитська влада Порошенка, Яценюка, Гройсмана, вони грабують ненажерливо, як свині до корита дорвалися, і вони думають тільки про себе, про свої власні інтереси, замість того, щоб думати про мільйони людей, які їм довірили цю владу, завдяки яким вони там дорвалися сьогодні до влади.
Мають бути тут тисячі людей. Ми стоїмо за вас. Вибори пройшли. Нам до виборів казали, ви стоїте, стоїте, тому що ви політв'язні. Вибори пройшли, вибори закінчили. Ми стоїмо і не будемо стояти.
Нас звинувачують, хтось звинувачив, що ми до виборів будемо стояти, після виборів розійдемось.
І підтвердження того, що ми розуміємо, ми радикали, ми ляшківці, ми розуміємо, що треба робити, і ми будемо це робити.
Бачите, вибори закінчились, ми нікуди не розходимось, бо наше головне завдання – досягнути результату. Ми хочемо добитися від уряду, від парламенту, від президента прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, знизити вартість газу.
Навіть тоді, коли люди не розуміють, що ми за них боремося.
І ви бачите, зараз одинадцятий час ночі, подивіться, скільки людей, і зараз народні депутати, половина фракції Радикальної партії зараз на трибуні, і народні депутати від Радикальної партії виступають для того, щоб підтримати людей.
Ми всі разом вистоїмо. Ми змусимо владу змінити своє відношення до людей. Або ми змінимо владу. І, мабуть, друге воно краще.
Ми ночуємо тут в палатках вночі, ми мерзнемо, сьогодні вночі обіцяють морози, як і минулої ночі.
Так? Так ми змінимо владу. Хай іде геть, хай заробляє свої мільярди, але не на горі наших людей, не на горі нашої країни.
Але я готовий мерзнути разом з усією фракцією, аби тільки добитися, щоб люди не мерзли у своїх рідних квартирах. Бо сьогодні мільйони людей, які, на жаль, не можуть сюди приїхати з тих чи інших причин, але я точно знаю, що вони дивляться на нас і вони хочуть, і вони моляться, вони хочуть отримати результат.
Хочуть землю продати. Ми заявляли, заявляли і будемо заявляти. Не дамо продати ні кілограма української землі, ні сотки, ні гектара.
Бо вони хочуть жити в своїй квартирі, щоб їх не викидали на вулицю, щоб вони не мерзли.
І той плакат, який там написаний, ні продажу української землі, це не просто лозунг.
Бо на тисячу двісті пенсій, яку вони отримують, вони не можуть заплатити навіть двісті кубів газу по пільговій ціні.
Це наша сутність. Це наша українська національна сутність.
Бо двісті кубів газу по пільговій ціні – це там сімсот гривень.
Згадайте Карпенка Карого, сто тисяч.
Де людині взяти ті сімсот гривень, коли в неї пенсія тисяча двісті гривень?
Як людина купила Карпенко землю?
Де взяти людині за комуналку гроші, коли в неї дві-три тисячі гривень заробітня плата?
Для того, щоб забагатіти, для того, щоб прогодувати її. Вийдіть з поле, візьміть в руки нашої української землі, що полились нею.
Оті, хто сьогодні держиморди, сидять при владі, Порошенко, Гройсман, Яценюк, вони безнадійно далекі від народу.
Вона полита кров'ю наших дідів, наших батьків, наших прадідів.
Вони відірвалися, я розумію, що для них сімсот тисяч гривень, сто тисяч гривень, для них не гроші.
Згадайте історію.
Для людей ці гроші, вони мріють про це, щоб мати ці гроші.
Скільки крові нашої української пролито за те, щоб нашу землю тут сосати не топтали.
Вони не знають, як заплатити за комуналку, як заплатити за ліки, як заплатити за продукти харчування.
Ні татари, ні монголи, ні німці, ні росіяни.
Влада навіть не усвідомлює, до якого зубожіння вона довела мільйони людей.
Сьогодні росіяни хочуть заграбати нашу землю.
Всі українці, дев'яносто процентів, живуть за межею бідності. І отут ми боремося не лише за зниження тарифів, не лише за те, що парламент не продав останнє багатство, яке в нас є, землю.
Прийшли на нас війною. Скільки місяців, скільки днів, уже скоро скажемо роки, іде на сході війна.
Ми тут боремося з проти корупції, яке є похідним. Тарифи – це похідне від корупції, від зловживань, від безнадійності цієї влади.
Всі називають антитерористична операція.
Ми боремося за те, щоб жити достойно в своїй рідній
Але при цьому кажуть окупанти,
Ви вірите
країні, не тікати з неї.
при цьому кажуть захапали нашу
у успіх своєї акції?
Безумовно, я завжди вірю у те, що роблю.
землю, при цьому кажуть військові дії.
Я вірю, знаєте чому? Тому що я знаю, що мільйони людей у це вірять, у наш успіх.
Нащо ви людей били? Якщо воно війна, так ви скажіть, що це війна, і там стріляють.
Мене надихає їхня віра. Саме тому ми боремося, саме тому я тут ночую.
Там сьогодні гинуть наші хлопці.
Бо я знаю, що ми сьогодні добиваємося те, чого чекає вся Україна.
Скільки загинуло, а скільки каліками вернулося.
Всі українці хочуть жити в теплих квартирах.
Скільки горя, і коли ця війна
Всі українці не хочуть бути жебраками.
Усі українці не хочуть, молодь не хоче їхати по закордонах. Вони вимушені туди їхати. По закордонах, шукати зарплату, шукати роботу, тому що вони не бачать майбутнього в своїй країні.
За недолуге керівництво, яке двадцять п'ять років всім розказували, що ми боремося за Україну, ми боремося за українську націю, за український народ.
Тому що вони бачать, що два-чотири роки тільки брешуть і крадуть, крадуть і брешуть, і ніхто нічого не робить.
Один розказував про те, як треба жити, другий розказував про те, як колись жили, третій розказує, як вони будуть гарно жити, як почують кожного.
От я хочу, і наша команда, ми хочемо радикально змінити цю ситуацію. Ми хочемо показати приклад, що можна боротися, наголошую, у мирний спосіб і досягати результату.
Зараз знову розказують нам, що будемо жити по-доброму.
Наша сила у тому, що ми стоїмо. Наша сила у нашій вірі, наша сила у нашій правді, а не в кулаках, не в мордобої.
Кажу ні, подивитись. Півтора року пройшло президентських виборів. Що помінялося?
У нас за десять діб ні одного ексцесу, ні одного протистояння.
Що помінялося? Пенсії покращили, життя покращили.
Ми стоїмо. Хтось думає, ну вони стоять, що вони там стоять, робити їм там нічого.
Покажіть мені, де в Україні за півтора року стирчить лопата, яка почала копати фундамент заводу чи фабрики, щоб дати робочі місця молоді, щоб були заробітні плати, щоб були податки в бюджет, за які вчителі, лікарі отримали заробітну плату.
А я знаю, за що ми стоїмо. Я переконаний, що ми дотиснемо і Порошенка, і Яценюка, і Гройсмана, і досягнемо результату, і мільйони людей скажуть, да, ми можемо в цій країні чогось добиватися, що країна змінилася, що тиск суспільства може змушувати владу приймати рішення, які треба людям.
Покажіть, де воно? Кажуть, нам
Дякую, пане Олеже. Я